Всім привіт! Ви на каналі Супер Саша. І сьогодні ми відкриваємо пакетик "Чарівні друзі". Сьогодні ми відкривали ще такий "Морські пригоди" пакетик. У мене з такої колекції вже, до речі, Мурена є. І тут відео просто трошки спортилось. Ну, дивіться, там мені попався дельфін. Ну, то відео трошки спортилось, і через то так швидко було. А зараз ми відкриваємо "Чарівні друзі". Дивіться, хто може попастись. Ну добре, вже відкриваємо. Ой, певно, це не тут треба. А, так, точно тут. Та не відкривається щось. Ну, відкрилося нарешті. Ось синє там уже є. Дістаємо їжечку. Їжечку дістаємо. І нам попадається, але. Ой, хто синій, хто синій, хто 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 хто. Якийсь нарвал нам попався. Хто це? А там ще є інструкція. Хто це? І нам попався. Ну, не видно його ім'я. Я зараз тут подивився. Як його звати? І нам попався Арчі. Дивіться, який нарвал нам попався. Блискучий. А тут ще й зірочка. Дивіться, який красунчик. Ставте лайки, каже. Ставте лайки. Сьогодні мені попалися червоні вити. Капець. Всім пока-пока.